Священник міг знадобитися наступному герою, який сів за кермо під чаркою. Та добре, що вчасно нагодилися поліцейські. У розмові з правоохоронцями випивака й двох слів не міг зліпити докупи. Тому йому на допомогу прилетіла дружина, теж красномовна мадам. Про перипетії на Львівщині розповість Богдан Лазука.
А ви мені розказуєте, що я їхав за рулем.
Пане Володимир.
Хлопці, до побачення.
Цього кремезного чоловіка зупинили поліцейські Червонограда разом з місцевими активістами. Причина – зараз ви самі все зрозумієте.
Шановні,
У вас в кишені.
у мене в кишені?
Ну.
Витягніть в мене з кишені ваші, ну, мої ключі.
Я завтра буду звізда Ютуба.
Читайте, я вам показую.
Що?
Ну, читайте, я вам показую журналіст.
Ви мені не читайте, ви мені дайте ксерокопію.
Нащо вам ксерокопія?
Чоловік і двох слів не зліпить, але усіх навколо запевняє, спиртного навіть не нюхав.
І зараз ті люди доказують, що я їхав даним автомобілем в нетверезому стані.
Дійти до суті претензій випивака не може, бо він і не пив, і за кермом не сидів, навіть залізні аргументи має.
Як ви мене зупинили лічно мене, якщо ваша машина стоїть ззаді, моя впереді?
Лічно вас. Так, проблисковими маячками.
Далі більше львів'янин чомусь згадує про прийдешні свята та починає колядувати інспекторам. І байдуже, що Різдво іще не настало.
Це якщо вітер унесе ваші гроші, будете самі їх шукати.
За деякий час на допомогу театралу прибуває сувора дружина.
Хоча, хоча ключі в нього.
Боже, я вас прошу, заберіть ту свою камеру. Запхайте її собі, знаєте, куди? Отуда, в дупу.
Але дізнавшись, що може прославитися, жінка миттю змінює гнів на милість.
Я завтра буду звізда Ютуба.
Тим часом наш каплюжник продовжує виставу, якій, здається, немає кінця і краю.
Е, автомобіль став, тоді я пересів і тоді я вийшов із-за керма.
Але ж ви їхали на ньому.
То де водій? Я не їхав.
З кожною хвилиною версій стає дедалі більше.
Що?
За кермом. Як ви за кермом?
Я спеціально виліз через передні двері.
Нарешті правоохоронці ставлять фінальну крапку у феєричному спектаклі.
На що ви складаєте протокол?
Керування транспортним засобом з ознаками алкогольного сп'яніння.
А в честь чого?
Після майже годинного вертепу чоловік таки отримує зароблений штраф і позбавлення водійського посвідчення на додачу.